Господи, молю тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови її, Господи, коли прокидаються вони вранці, охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови дороги, якими ходять мої діти та онуки, і тих, що ходять поряд із ними. Навчи її, Господи, прощати й любити ближнього як самого себе, коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Боже, благослови дітей та онуків моїх, своєю безмежною, Божою любов'ю. Провадь і направляй її на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господь, ніколи не минає, твоє Боже благословення робить чудо у Твоїх руках і під крил Твої, наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх. Я знаю. Що ти їх любиш більше, ніж я. Моє життя це мої діти та внуки. Вклоняюся, Господи, тобі до них і прошу, щоб усе життя Ти їх беріг. Амінь. Пресвята, Богородице, благаю, охорони моїх дітей та онуків, від небезпек для душі і тіла. Випросив Господа нашого Ісуса Христа, благословення на щасливе життя, на довголіття в мирі і радості. Молю я, небесна Царице, щоб вони були люблячими, добрими і співчутливими, щоб завжди мали погляди Ясні. Душі чисті, голови мудрі, Мати Божа, накрий своїм святим покровом моїх дітей та онуків, захисти від хвороби важкої, віддай їх під твою люблючу опіку, бо знаю, що ти завжди будеш їх вести і любити. Амінь. Господи Ісусе Христе, будь милостивим до дітей моїх, онуків, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм і захисти їх від усілякої похітливості лукавої, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні вуха і очі сердечні. Подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа, дай розраду, благослови дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я грішна і негідна, не за себе молю. За дітей та онуків моїх, щоб завжди у них були олівуньки розумні, погляди ясні, а душі чисті, позбав їх від біди лихої і від життя поганого, накрий своїм святим покровом, захисти від наркоманії, від горілки лихої, від бійки від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуйте, збережіть дітей та онуків моїх дорогих. Прошу, амінь.